Так, зараз ми з вами будемо створювати електронний цифровий підпис за допомогою Приват двадцять чотири. Для цього вам потрібно зайти в Приват двадцять чотири за допомогою браузера на комп'ютері або на іншому мобільному пристрої, а потім обрати тут бізнес і далі у випадаючому списку обрати цифровий, електронний цифровий підпис для фізичної особи. Після цього ви будете перенаправлені на сторінку створення електронного цифрового підпису. Тут буде ваше прізвище, ім'я та по батькові, населений пункт та область. Якщо дані вірні, ви погоджуєтесь. І далі вводите пароль захисту вашого електронного ключа. Натискаємо далі. Так, пішло підтвердження до Приват двадцять чотири на ваш мобільний пристрій з підтвердженням випуску сертифіката. Натискаємо «Підтвердити». От. І далі ваш сертифікат буде створений. Ось він, натискаємо «Створити». І ось він буде виглядати таким чином. Зараз я вам його покажу. Тобто ось такий файлик, це і є ваш особистий електронний ключ, за допомогою якого ви можете підписувати ваші електронні документи. Як підписувати електронні документи за допомогою електронного ключа, зараз ми подивимось. Для цього нам потрібно зайти на Дія-підпис, наприклад.
Підписати документи. За допомогою електронного підпису, дивіться, файл ключа вашого ви перетаскуєте ось сюди. Вводите пароль захисту, який ми вводили при реєстрації. Считати. Є, дивіться, тут ваше прізвище, ім'я по батькові, фізична особа, ваш номер. Натискаємо далі. Підписати, ну, обираємо цей формат, перетягуємо файл, який ми підписуємо, накладається підпис і завантажуємо файл з підписом на робочий стіл. Ось він буде виглядати таким чином. Тобто це підписаний документ, документ підписаний за допомогою електронного підпису. Ви бачите, що він відрізняється від а, того, який а, був підписаний за допомогою Дія підпис, тому що це а, трошки інший формат, а, але це є теж кваліфікований електронний підпис. Все. Тобто ось таким чином підписуються документи за допомогою цього ключа. Також, дивіться, також ви можете заходити на Дію, Дія, до вашого кабінету електронного за допомогою файлового ключа. Тобто ви завантажуєте сюди ваш електронний ключ, вказуєте пароль, який ви обрали для цього ключа, і ви заходите на Дію так само, як за допомогою Дія підпис. Тобто він визначає, що це саме ви, зайшли на Дію для користування послугами. Тут я ще хочу зазначити, що для того, щоб вас попередити, що електронний підпис, він має таку саму юридичну силу, як і звичайний підпис, тому потрібно обережно користуватись цим, цими ключами, тобто цей, цей файл повинен бути тільки у вас, ви можете зробити його декілька копій собі, там, наприклад, на хмарному середовищі, на флешці, там, на комп'ютері, і ще раз нікому не передавати паролі від, пароль від вашого електронного ключа, тому що якщо хтось заволодіє ключем вашим цим файлом та паролем до вашого електронного ключа, то це, то він може фактично зробити, підписати любі, фактично любі документи, які, ну, тобто, від вашого імені. І це буде мати таку ж саму юридичну силу, як якби ви підписували їх а, самостійно. Так. Ось таким чином створюється електронний ключ і підписуються документи за допомогою ось цього електронного ключа, уже фактично, ну, не фізичного, але ось такого у вигляді файлу.